Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Фермер Джордж і загублене курчатко. Написав і намалював Нік Ворд. Це ферма Джорджа. Ми з вами потрапили сюди одного гарного морозяного ранку. А це сам фермер Джордж. Знайомтеся, він щойно прокинувся, і попереду у нього багато роботи. Ой, треба вставати. Ой, вип'ю чайочку. Він випив цілу чашку гарячого чаю, щоб зігрітися, і вийшов на вулицю у прохолодне ранкове повітря. Там ходім, ходім, покликав він песика. Треба тут дещо зробити до сніданку. Доброго ранку, дівчатка, усміхнувся фермер, прочинивши двері до курника. Відразу здійнявся гамір, залопотіли крила, і його улюблениця курочка приземлилася на фермерському плечі, скинувши униз капелюха. Кларі, ну що ж ти така нетерпляча? Захихотів фермер Джордж, коли вона дзьобнула його за вухо. Я вам тут приніс поснідати, мої маленькі, мої дорогенькі. Ось, подзьобайте, сказав він. А ви мені натомість знесли якесь яєчко, га? О, чудово! І фермер Джордж поклав три гарненьких свіжих яєчка до свого кошика. Фермер Джордж підняв капелюха, надів його знову на голову і пішов у сарай із корівками, де на нього вже чекала корова Зірочка, її потрібно було подоїти. Коли фермер Джордж наповнив відерце густим свіжим молочком, у сарай увірвалася курка Кларі. Вона була страшенно розлючена, а за нею бігли смішні курчатка. Та що ж таке трапилося, Кларі? Зацікавився фермер Джордж. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, відповіла Кларі, бігаючи навколо своїх трьох курчаток. Боже, та я зрозумів, сказав фермер Джордж. Одне з твоїх курчаток загубилося, так? Ну, не хвилюйся, не хвилюйся. Можливо, воно просто десь заснуло. Але фермер Джордж, Кларі і Там ніде не змогли знайти курчатка. Вони обшукали усе подвір'я, але воно виявилося пустим. Ну, якщо не рахувати мишки, яка якраз побігла до сараю із зерном.
Коник Сідні, який весь ранок спостерігав за пошуками курчатка із своєї стайні, потрусив своєю могутньою головою. Ні, він не бачив курчатка. У свинарнику Пруденс та її поросята досі солодко спали. А ти часом не бачила загублене курчатко, Пруденс? Запитав її фермер Джордж. Пруденс розплющила одне око, заперечливо хрюкнула і продовжила спати. Жодна тварина не бачила зникле курчатко. Качки і гуси виходили погуляти, але вони також ніде не бачили курчатка. Молоденький козлик Біллі був занадто заклопотаний у себе на городі, щоб взагалі хоч щось помітити. Ме. Перепрошую, сказав Руперт. Я не бачив курчатка. Кларі усе більше і більше засмучувалась. Сумний фермер Джордж повернувся до своєї кухні подумати. Я не розумію, нічого не розумію, Тем, сказав він, обхопивши голову руками. Ну куди ж воно могло подітися? Зітхнув фермер, зняв капелюха і поклав його біля себе на столі. Гав! Гавкнув Тем. Ко? Здивовано проказала Кларі, вирячившись на фермера Джорджа. Що? Що таке? Запитав у них фермер Джордж. Він повернувся подивитися у дзеркало. О, тут би я й не подумав шукати, засміявся він. Ось де курчатко. І досі спить. Тіп-тіп-тіп, тіп-тіп.